двадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року Toyota анонсувала друге покоління моделі Auris, пообіцявши розпочати її продаж на ринках Європи з дві тисячі тринадцятого року. За плечима лише три тижні січня, а нова Toyota Auris вже в Україні.
В Украине объявлен старт продаж нового поколения Toyota Auris. Новая модель представлена сразу в нескольких вариантах комплектации. Э, Также на украинском рынке впервые будет представлена гибридная модель.
Нову, а це повноцінна нова модель без натяку на простий фейсліфт, продаватимуть в шести комплектаціях – City, Life, Active, Style, Lounge та Active Hybrid за цінами від ста сорока дев'яти тисяч вісімсот сімдесяти восьми гривень до двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч п'ятсот вісімдесяти чотирьох гривень. Одна від одної комплектації будуть відрізнятися в першу чергу силовими пакетами та трансмісіями. Найменшим є один тридцятитрилітровий бензиновий Dual ві ві ті ай на дев'яносто дев'ять сил, другим один і шість літровий Valvematic на сто тридцять дві сили і нарешті третім є гібрид на базі один і вісім літрового мотору на сто тридцять шість сил. Вибір трансмісії простий та вичерпний, або шестиступенева механічна коробка передач, або варіатор. Заявлена змішана витрата пального для перелічених моторів коливається в межах від трьох цілих дев'яти десятих літра до п'яти цілих дев'яти десятих літра, що є більш ніж прийнятним показником для сучасного хетчбека. Щодо зовнішності, то новий Auris став агресивнішим, профіль стрункішим і динамічнішим, а задля покращення керованості сидіння водія опустили якомога нижче, не зашкодивши оглядовості, комфорту та безпеці. До того ж, салон може бути не тільки з матерії, а й зі шкіри з алькантарою і мати підігрів передніх сидінь, інформаційно-розважальну систему Toyota Touch, двозонний клімат-контроль тощо.
Новый Auris является наглядным примером ярких решений компании Toyota. Это более дерзкий, более динамичный, лучше оснащенный и более экономичный в эксплуатации, чем прежде автомобиль. Приглашаем э, всех желающих провести тест-драйв автомобиля и лично убедиться во всех преимуществах новой модели.